Які є види вогнегасників та як правильно ними користуватись, розповідали настоятелям храмів вінницькі рятувальники. Протоієрей Микола на такому тренінгу вперше. Каже, навчання корисні, адже в храмі завжди мають справу із вогнем.
Навчились, побачили, по-перше, техніку зблизька. Слава Богу, не доводилось бачити, але до всього потрібно бути готовим. Я побачив для себе перший раз, як і вогнегасником, який ефект від вогнегасника, що це не дуже приємне явище, що це, в принципі, порошок. Але, думаю, воно мені допоможе в подальшому житті.
Як розповіла служителям храму інструкторка ДСНС, пожежа може спалахнути через неправильне поводження зі свічками, краплі воску на тканинах та легкозаймисті кошики.
Капнути навіть віск, ви знаєте, на руку, раз загорівся одяг.
У небезпечних ситуаціях священнослужителі мають в першу чергу викликати рятувальників, оцінити ситуацію, якщо вона не критична, гасити пожежу своїми силами. Тренінг організували напередодні Великодня у храмі святого архістратига Божого Михаїла.
Масове перебування людей в святкові дні це дійсно є важким фактором, тому що в людей паніка, і з нею справитися дійсно важко. Шляхи евакуації в церков, ми знаємо, не є так багато.
У період великих свят кількість таких інструктажів збільшується. Загалом же подібні пожежно-тактичні навчання проводяться щомісячно.
Профілактична робота, яку ми проводимо, вона дається в знаки. Тобто, слава Богу, що таких пожеж можна перерахувати на пальцях однієї руки. Якщо люди поінформовані, якщо вони знають, що робити в тій чи іншій надзвичайній ситуації, значить і ми будемо впевнені в тому, що не відбудеться цих пожеж.
Такі навчання корисні не лише священикам, а й пожежникам. Вони разом відпрацьовують, як під'їхати до будівлі, вивчають територію та найближчі джерела води.